Третя причина, і мені здається, вона сама розповсюджена, це механічне пошкодження самої покришки. Прокол, поріз, бо взагалі там, не дай Бог, розірвала. І так, що ми можемо поговорити про проколи? Коли у нас, наприклад, може статися якийсь саморез, болтик, шурупчик, попасти в сам протектор. Да, ви приїжджаєте на станцію, вам поставили латочку, заплаточку, все добре, можна їздити ще там деякий час, умовно кажучи, на цій покришці. Але якщо стосується це бокового порізу, є фахівці, які можуть і це виправити, да, тобто люди вже навчаються, там якісь нові технології. Тут, наприклад, на цій гумі у нас не боковий поріз, але вже от десь під бордюркою ми трошечки зіпсували саму гуму. Тобто, чим дуже страшний боковий поріз? Тут іде, вспоминаємо, да, от малюнок самої гуми, як вона, що в неї всередині, тобто сама товстіша частина — це йде протектор. Корт — це саме вузьке місто. Тому, наприклад, якщо ви там раптом спустила колесо, ви там не бачили, їдете деякий час, да, тобто йде за рахунок важкого диску, йде навантаження на оці корти. Це саме вузьке місце в покришці. Тому краще не ризикувати, не довіряти таким суперкласним фахівцям, я нікого не хочу ображати, <laughs> але це ваша безпека. Так само на великій швидкості, десь при гальмуванні, взагалі йде дуже велике навантаження на гуму, і це може вилізти зовсім іншим боком, не таким, як би вам хотілося взагалі. Тому, якщо боковий поріз, краще змінимо покришку на нову.